Отже, знаходжуся на своїй дослідній ділянці сої і, як завжди, є моменти, тому потрібна допомога, хто може підсказати. Отже, як бачимо, загальний масив у мене зелений, все гарно, а ось у цьому місці соя починає жовтіти. Тобто ось отак висвітлення верхніх листочків, потім навіть от такі, не знаю, як назвати, деформації листкової пластинки. Тобто тут щось відбувається. Так, на перший погляд, тут видна присутність пожнивних решток, але, в принципі, вони в багатьох місцях по полю присутні, але найгірші прояви ось тут спостерігаються. Ось отаке висвітлення. Я ось взяв декілька рослинок, роздивлюся на них вдома, подивлюся по довідниках. Але хто з цим стикався і, напевно, знає, в чому проблема, дуже буду радий почути думки, консультації і взагалі, чи потрібно щось робити, ну, в процесі вегетації, якщо це, наприклад, не зв'язано з ґрунтом, а зв'язано з самими рослинками або якимись, так скажемо, організмами, які впливають на це пожовтіння. Про організми я маю на увазі про кліща, але, на жаль, я не знаю, чи вже це може бути питання, чи ще якби ранувато. Я думаю, що це, мабуть, ранувато. Але ж все ж таки на цьому полі в мене кліщ був. Також десь приблизно в цих місцях у мене було пожовтіння. Оце в цьому місці, там далі. Ну, там далі поки що все зелене, а найбільше виражене в цьому місці. В принципі, тут у мене он, видно, і хвощ росте. Тобто тут, звичайно, низок і pH більш всього, що змінюється, але ну, там далі все зелене, все гарне. Тобто от якоюсь такою полоскою. Чи це дефіцит живлення від решток? Адже ось отут добре видно, ось більша кількість решток і пожовтіння. Так само і там п'ятенце. Ну, а так точно, точно не знаю. Тому, хто стикався з цим, підскажіть, можливо, вже треба щось робити. Ось, наприклад, ось ця соя. Тут щось її чи під'їдає, чи я не знаю. От взагалі от видно коренева система. Ось така. Зараз ще одну вирву. Тобто вона легко рветься, це коренева гниль, мабуть, у мене з'їдає, так? Типу фузаріоз, як я раніше згадував. Тобто ті рослинки, які не вижили. Ось рослинка. Ось рослинка. Ну, коротше, така халепа. Така халепа. Так, все, буду розглядати це ще вдома. Тому сподіваюся, хтось мені та щось підкаже.